Почнемо знайомство із саморобним обладнанням кабінету фізики з такого ось годинника. Він, крім того, що показує поточний час, дату, яка є на сьогодні, ще й показує, скільки хвилин секунд залишилося до найближчого дзвоника. Це дуже зручно інколи буває, не треба нічого вираховувати. Для лабораторних робіт і демонстраційного експерименту є ось такий цікавий демонстраційний секундомір. Запускаємо, і він починає рахувати час. З точністю до одної секунди для більшості дослідів цього є достатньо. Для лабораторних робіт, які виконують учні, є ось такий маленький секундомір. Він трохи точніший, може міряти вже десяті дольки секунди. Теж працюємо. Для дослідження електричних кіл є отака штука, це ватметр. Так, увімкнемо. Він уміє вимірювати повну потужність, активну потужність, а також підраховувати витрачену роботу електричного струму. Для цього в його є другий режим роботи. Зараз ось він показує, до нього приєднано комп'ютерний блок живлення, ось його параметри видно на екрані. Якщо ми переведемо ватметр в інший режим роботи, він нам відобразить, скільки часу він уже спостерігає за навантаженням і яку роботу виконав електричний струм в даному навантаженні. До цього ватметра зараз підключена ще одна цікава річ. Це ось такий генератор високої напруги. І не просто високої напруги, а ще й високої частоти, виготовлений з всяких відходів, із частин старих телевізорів. Спробуємо його запустити. А тепер додамо музики. Цей звук створює електричний розряд. Даний пристрій відомий ще під назвою іонофон. Зараз джерелом звуку є програвач у ноутбуці, його динаміки зараз мовчать, а от електричний розряд зараз створює звук.
На танцполі ми стрибаємо високо, ми пускаємо бісики, трохи басу, трохи віскі і свисту.
І вибухають мізки. Цип, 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 дівчата, де ваші спідниці? Цип, цип, покажіть свої.
Так. Наступний пристрій, з яким ми сьогодні познайомимося, це дуже простенький, але зручний метроном. Він виготовлений в корпусі свіча, який вже віджив своє, максимально просто керується. Вмикаємо, і він нам кожну секунду дає світловий і звуковий сигнал. При вивченні оптики може у нагоді стати ось такий стенд, який можна використати для того, щоб зрозуміти, як утворюються різні кольори шляхом змішування основних компонентів. Увімкнемо прилад, виберемо колір, ось зараз ми вибрали червоний, і на індикаторі ми бачимо, що ліва цифра крайня – це якраз кількість червоного компоненту. Ось є світлодіод, який зараз ми ввімкнули на повну. Він світиться червоним. Можемо прибрати червоний колір, обрати зелений. Даємо тепер зелений компонент і от спостерігаємо зелене світло. Ну, так само можна і синій. От тепер він синій. Можна компоненти змішувати, наприклад, залишити синього дев'ять, так би мовити, умовних одиниць дев'ять з десяти, і додати тепер зеленого. От уже колір такий блакитний. Можемо взяти ще червоний і отримати світло цілком близьке до білого. Якщо прибрати з нього зелений компонент, утворюється ось такий гарний колір, такий бузковий. Можна експериментувати, створювати різні суміші, утворювати різні відтінки. Так, це у нас рулетка своєрідна, прилад для вимірювання довжини ультразвуковий. Ось я розташовую перешкоду близько, від'їжджаю далі, прилад реагує. Вимірювання здійснюється за допомогою ультразвуку. Ось тут є два ультразвукових динаміки, один з них випромінює ультразвук, другий приймає ехо, відбитий сигнал, і заміряє час, який необхідний був, щоб туди і назад сходив ультразвук, і потім вираховує відстань. Така собі ультразвукова рулетка.
Далі це у нас барометр. Барометр непростий, він дуже точний, має чутливість близько одного паскаля. Його чутливості достатньо для того, щоб барометричним способом вимірювати висоту не тільки будівель, а навіть столів чи табуреток. Ось зараз він у нас лежить на столі, тиск відповідно сто одна тисяча сто шістдесят паскаль, плюс-мінус в останніх цифрах відбуваються певні флуктуації, бо я, по-перше, розмовляю поряд із ним, ну і рухи повітря в кімнаті все-таки є. Але в межах кількох паскаль сто одна тисяча сто шістдесят. Перенесемо тепер його на підлогу. Чекаємо, поки стабілізується ситуація, і бачимо, що тиск зріс. Навіть висоти стола йому достатньо, щоб уже відчути збільшення атмосферного тиску. У цього барометра є ще режим альтиметра. Зараз ми в нього перейдемо. Так, ось він зараз на підлозі, і висота його нуль. Піднімемо на стіл, зачекаємо стабілізації показів. За даними барометра, висота цього стола близько одного метра. нуль вісім, нуль сім, один, десь такі покази, що приблизно відповідає дійсності. Ось таке обладнання цілком реально виготовити своїми силами і використовувати на уроках фізики.